Так, зараз ми перевіряємо файл відсотки. Давайте швиденько. Я не пам'ятаю, якісь номери ми робили з вами. І так, перше Б, але мені здається, що ми робили. Так, друге Б, третє Д. Там така була не складна задача, але записано якось плутано. В четвертому Г, в п'ятому Д, в шостому Б, в сьомому В, восьме ми розбирали, дев'яте теж, десяте теж, 11-те. Перший пункт 960, другий 2736. Так, 12 номер, 6,25 перший пункт, другий пункт 60. 13, перший пункт 700, другий 140. 14 номер, перший пункт 226, другий пункт 452. 15 номер, перший пункт 20 секунд, другий пункт 45 кульок, ну 45. Так, 16 ми розбирали з вами, 17, така противна задача, 29,95 сотих. 26,95, 26,95. Так, 18 ми розбирали. От 18, 19, 20 ми не розбирали, але ці задачі є в іншому файлі. Можу відповіді сказати. 18-му 4140, 19 9,5 і 20 22,5. Так, а далі в мене там є ще задачі, але в мене немає відповіді. Може, зараз подивлюсь, ні. Але теж ми щось розбирали, щось ні. Якщо треба розібрати, скажіть, будь ласка, і ми розберемо. Які завдання треба з цього файлу розібрати? Немає запитань, так? Я потім скину відповіді. А сьогодні ми починаємо нову тему. Вона дуже важлива, бо вона раніше завжди була на ЗНО. Зараз у вас інший формат. Ну, я не знаю, мені здається, що все одне вона може бути в другій частині. Це тема прогресії. І так, сьогодні ми починаємо тему арифметична прогресія. Ну, слово прогресія – це устаріле слово, воно пов'язано з тим, що щось в нас змінюється, да? Прогрес є, тобто кудись рухається. Тобто це числова послідовність, яка має якісь певні властивості. Ось арифметична прогресія – це така числова послідовність, в якій кожного разу додається одне й те ж саме число. І так, запишіть такий підзаголовок. Арифметична прогресія.
Почнемо з теорії. Арифметична прогресія. Так, що це таке? Вибачте. Це така послідовність чисел, вона позначається ось таким символом А з індексом n. І така рисочка і зверху, знизу по точці. Тобто це така послідовність чисел, в якій кожен наступний член послідовності утворюється з попереднього додаванням одного і того ж числа. Ну, я кажу додаванням, але це число може бути і від'ємним, тому віднімання тут теж підходить. Тобто d – це відмінне від нуля деяке число. Ну, якщо 0, то вона не змінюється, це такий вирождений випадок, так? Тобто це в нас арифметична прогресія. Ось з означення прогресії, що випливає? Що будь-який член з номером n дорівнює попередньому члену, тобто з номером n-1 додати d. Така формула називається рекурентна формула завдання прогресії. Тобто, коли у вас вираз через наступного члена, через попередній. Але цією формулою ми дуже рідко будемо користуватися. Які ж основні формули в цій темі? Ну, по-перше, формула n-ного члена. Ось вона є на ЗНО, тому, якщо ви забудете, можете підглядувати і подивитися в теорію. І так, n-ний член прогресії дорівнює першому члену прогресії плюс різниця помножена на n-1, де n – це номер цього члена прогресії. Ось ця формула називається формула n-ного члена, і за допомогою цієї формули ми можемо знаходити всі невідомі компоненти. І так, запишіть, будь ласка, це в нас формула n-ного члена. Дивіться, якщо мені треба знайти А перше, я можу це зробити з цієї формули. Як? Перенести ось цей доданок d на n-1 в ліву сторону. Тому перший член прогресії це буде АН мінус d помножити на n-1. В цій формулі іноді невідомо d, іноді невідомо n. Ми не будемо виражати. Ми будемо дивитися зараз на практиці, як це використовувати. Я не вважаю, що треба запам'ятовувати формулу для першого члена прогресії. Якщо ви пам'ятаєте добре, якщо ні, можна вивести. А ось що треба ще запам'ятати, ось така формула для знаходження різниці.
Її в підручниках немає, але вона дуже корисна, в довідниках вона є. І формула така: це різниця будь-яких двох членів прогресії поділити на різницю їх номерів. Якщо ви з цією формулою не знайомі, будь ласка, запишіть її, поставте знак оклику і запам'ятайте, цієї формули немає на ЗНО, але вона дуже корисна. Є ще варіант цієї формули, коли n і m послідовні, то d можна знайти як? Від члена прогресії з номером n відняти член прогресії з номером на 1 менше. Ну, наприклад, від А4 відняти А3. Або, наприклад, від А2 відняти А1. Так, це формула для D. Вона більш узагальнена, її, будь ласка, запам'ятати. Так, а чи можна далі? Мені здається, що Алевтина Альбертівна вам таку не давала, так? Але вона дуже зручна, її варто запам'ятати. Тепер давайте згадаємо такі речі. Якщо в нас є послідовні члени арифметичної прогресії, то виконується так звана характеристична властивість. Напишіть такий підзаголовок. Характеристична властивість арифметичної прогресії. І так, вона формулюється так. Якщо у вас є три послідовних члена прогресії, що це означає? Що їх номери йдуть один за одним. Ну, наприклад, третій, четвертий, п'ятий член прогресії, або шостий, сьомий, восьмий і так далі. То середній з них дорівнює середньому арифметичному двох крайніх. Тобто виконується така властивість. Ця властивість і дала назву цій прогресії, тому її називають арифметична. А геометрична прогресія, яку ми сьогодні не будемо поки що згадувати, отримала свою назву теж із-за цієї характеристичної властивості. Там середній член прогресії не середнє арифметичне, а середнє геометричне. Тому вона так і називається. Тобто вона з геометрією мало що спільного має, а арифметична називається так із-за цієї властивості. Тобто середній член прогресії дорівнює середньому арифметичному двох крайніх. Запам'ятайте, цієї властивості теж на ЗНО немає, але завдання на цю властивість бувають. І так, чи можна це стирати? Ну, я не буду стирати, напишу ще нижче. Ще один теоретичний момент – це сума перших n членів N членів арифметичної прогресії. Що це таке сума перших n членів? Якщо я буду додавати А перше плюс А друге плюс і так далі, плюс АН, то ось таку суму ми називаємо сумою перших n членів арифметичної прогресії, позначається вона літерою S з індексом n. Це означення, що таке S з індексом n. А формули, які є на ЗНО, наступні. Ну, на ЗНО є тільки перша формула, але ще є і друга, яка виводиться з цієї першої. І так, щоб підрахувати суму перших n членів арифметичної прогресії, треба до А першого додати АН, поділити на 2 і помножити на n. І так, ця формула на ЗНО є. І, як я сказала, є ще одна, але її можна просто вивести з цієї, якщо я замість АН підставлю формулу n члена. І тоді, якщо ми там спростимо чисельник, ми отримаємо ось такий вигляд. 2 перше плюс d помножене на n мінус 1 поділити на 2 і помножити на n. Це альтернативна формула для підрахунку суми перших n членів арифметичної прогресії. Так, якщо ви встигли все це записати, давайте перейдемо до практики. Так, встигли?
Угу.
І так, номер 1. Я нагадую, що умову ми записуємо як з фізики, тобто дано пишемо ліворуч, нам дана арифметична прогресія. Наприклад, вам відомо, що А перше – це 5. Давайте почнемо з простих, щоб згадати. D – це мінус 0,3. А нам треба знайти А п'яте. Тобто нам треба знайти п'ятий член прогресії. Ну, щоб зробити це завдання, треба використати формулу n члена. Давайте її ще раз запишемо. Це А перше плюс d помножене на n мінус 1. Так, ну і тепер підставляємо. Якщо я хочу знайти А п'яте, тобто n в нас дорівнює п'ятірці, замість А першого я пишу 5, d в нас від'ємне, це мінус 0,3, n – це є номер, да? Тобто якщо я шукаю А п'яте, то n дорівнює п'ятірці. Це буде 5 мінус 1. Ну і тепер спрощуємо.
0,3 множимо на 4. Чому саме на 4? Бо 5 мінус 1. Пам'ятайте, що спочатку дія в дужках, потім множення, а потім віднімання. І буде 5 мінус 1,2. Що це буде? Це буде 3,8. Це зрозуміло, діти?
Да.
Мені здається, що так. Беремо другий номер. Ну, Артему взагалі все зрозуміло. І так, номер 2. Нам дано арифметичну прогресію. АН – це арифметична прогресія, в якій А перше – це в нас мінус, ой, не А перше, А п'яте, вибачте, А п'яте. Це в нас мінус 4. А 14, тобто 14 член прогресії дорівнює 50, а треба знайти різницю прогресії. Ну, теж нескладна задача, на ЗНО досить часто зустрічається це завдання. Подивіться, будь ласка, за якою формулою ми можемо знайти різницю, якщо вам дані два не підряд непослідовні члени прогресії. Знайдіть мені формулу, яка там формула? АН мінус АМ поділити на n мінус m. Тепер давайте подивимось, в нашому випадку взагалі все одно, що ви від чого будете віднімати. Можна від члена з меншим номером, член з більшим, це не має значення. Ну, наприклад, я від А5 віднімаю А14, тобто це буде мінус 4, мінус 50. А в знаменнику я повинна записати різницю їх номерів, тобто це буде 5 мінус 14. В чисельнику в нас мінус 54, а в знаменнику мінус 9. Мінус на мінус дає плюс, 54 на 9 – це буде 6. Тобто ми знайшли D. Ось таким чином ми знаходимо D, якщо відомі два непослідовні члени прогресії. Так, тепер нехай знов у нас АН – це арифметична прогресія. Візьмемо, нам відомий А12 член прогресії, він дорівнює мінус 23, D дорівнює мінус 2, А нам треба знайти перший член прогресії. Дивіться, діти, як я вже казала, окрема формула взагалі для першого існує, але її неважко вивести з формули n-ного члена. Тобто, чому дорівнює АН? Давайте знову виведемо, бо запам'ятовувати формулу для першого, мені здається, що не дуже варто. Дуже багато формул існує. І так, перенесемо в той бік. Що ми отримаємо? Що А перше це буде АН мінус D помножити на n мінус 1. Ну і тепер дивіться, в якості АН ми беремо А12, точніше його значення. Чому воно дорівнює? Мінус 23. D в нас від'ємне, тому ось цей мінус перетворюється на плюс. N – це був номер того А, яке ми брали. Ми брали 12, тому ми що пишемо? 12 мінус 1. Так, це буде 11, і ми отримаємо мінус 23, 2 на 11 плюс 22, і це буде мінус 1. Так, якщо це зрозуміло, чи можна рухатись далі? Зрозуміло, так?
Да.
Який номер п'ятий далі? Я щось заплуталась, який там був останній? П'ятий, так? Чи четвертий? Ну, в общем, наступний номер, четвертий, так? АН – це арифметична прогресія. Вам відомо А6 – це 16, і А18 – це 52. А вам треба знов знайти перший член прогресії. Так, ну ми можемо вже переписати формулу, яку ми вивели в минулому прикладі. Тобто А перше – це є АН мінус D помножити на n мінус 1. От дивіться, ми знаємо H2, а n, ну, тобто АН ми знаємо, n ми будемо знати, а ось D ми не знаємо. Тому тут треба здогадатися, що спочатку треба знайти D. Так, згадайте, будь ласка, за якою формулою ми знаходимо D? Що ми робимо? АН мінус АМ, так? Поділити на різницю їх номерів n мінус m. Ну і тепер підставляємо. Отримуємо 16 мінус 52. В знаменнику йде 6 мінус 18.
16 мінус 52. Скільки це буде, діти? Ну, буде з мінусом, і це буде 36, так? А тут буде мінус, так, я, діти, сама з собою розмовляю, так, а тут буде трічка, де ми знаємо. Тепер дивіться, щоб знайти перший член прогресії, ми підставляємо в цю формулу. Тут замість АН я можу використовувати або А6, або А18. Я хочу А6, там не такі великі числа, тому замість АН я пишу його значення, тобто 16, де в нас трійка. І так як я взяла А6, то n – це в мене шістка, тобто це буде 6 мінус 1. Це буде 16 мінус 3 помножити на 5, тобто 16 мінус 15, це буде 1. І так, це зрозуміло, так? Рухаємось далі. Є завдання. Я заплуталась, це шостий буде чи п'ятий? Ну, наступний номер, нехай буде шостий. Є завдання, в яких ми з формули n-ного члена повинні знайти n. N – це є номер, це натуральне число, не забувайте про це. Тобто, якщо вас запитують номер члена арифметичної прогресії, то ви повинні знайти ваше n. І так, нехай нам дана арифметична прогресія. А деякий член прогресії дорівнює 3,8, d дорівнює мінус 0,6, а перший член прогресії дорівнює 10,4. А вам треба знайти номер. І так, все це виводиться з формули n-ного члена прогресії. Чому дорівнює наша АН? Це А перше плюс D помножити на n-1. Так, ну тепер дивіться, само АН ми знаємо, тобто ми тут користуємося цією формулою для складання рівняння. Замість А першого я пишу 10,4. Ой, вибачте, не 10,4, це я не туди подивилася, я пишу 3,8, бо це є наше АН. А перше це 10,4. D це мінус 0,6, так і пишемо, мінус 0,6, і в дужках пишемо n мінус 1. Тепер розкриваємо дужки.
10,4 так і пишемо. Далі що ми пишемо? Мінус 0,6n. Мінус на мінус дає плюс. Це буде 0,6. Ну і тепер спрощуємо, яким чином? Числа переносимо в ліву сторону, або навпаки, давайте перенесемо, може зручніше буде так. N перенесемо в ліву сторону, воно піде з додатнім коефіцієнтом. Так, ліворуч в нас стоїть 10,6 плюс 0,6, 10,4 плюс 0,6, це буде 11 і мінус 3,8. Це буде 7,2, так? А тут в нас 0,6n. І n в даному випадку це невідомий множник, як його знайти? 7,2 ділимо на 0,6. Так, при діленні кома рухається. 72 поділити на 6, це буде 12. Якби у вас був би не цілий номер і взагалі не натуральний, так, то тоді би ми щось не так розв'язали. Номер не може бути дробовим чи від'ємним, номер завжди в нас додатній. Так, наступний номер, це в нас четвертий урок, так, є ще час. Дивіться, є такі завдання, в яких треба за допомогою формули n-ного члена розв'язувати нерівності. Так, не пам'ятаю, який номер, сьомий у нас, так? Так, нам дано арифметичну прогресію. Треба знайти кількість від'ємних членів прогресії, якщо А перше – це мінус 24, а D – це 1,2. Тобто, бачите, перші члени прогресії від'ємні, а далі, так як D додатні, вони будуть збільшуватись, і вас цікавить, скільки ж тут буде від'ємних членів. Тобто кількість, вибачте, від'ємних членів ми покажемо так. А n в нас від'ємні, і вам треба знайти, скільки n таких. Ми теж тут будемо користуватися формулою n-ного члена, а n це є А перше плюс d помножити на n-1. Ну і тепер підставляємо. Дивіться, ми хочемо, щоб це було від'ємне. Замість n я нічого не пишу, я ось сюди підставляю і отримую таку нерівність. А перше – це мінус 24. D – це в нас 1,2.
N – це є n, тобто номер нам невідомий. І це все менше за 0. Тепер треба розкрити дужки. Мінус 24 плюс 1,2n мінус 1,2 менше за 0. Переносимо числа в той бік. Вони в той бік йдуть зі знаком плюс. І 24 плюс 1,2 – це буде 25,2. Тепер, щоб знайти n, треба обидві частини поділити на коефіцієнт при n, тобто поділити на 1,2. Знак не зміниться. І мені треба буде ділити десятковий дріб на десятковий дріб. Для того, щоб це зробити, треба перенести кому. Це буде те ж саме, що 252 поділити на 12. Воно, мені здається, націло ділиться. 24 – це по 2 і 12 по 1. Тобто n повинні бути менші за 21. Скажіть мені, будь ласка, перше n, яке задовільняє цій нерівності, яке це буде n? Чому повинно воно дорівнювати? Щоб
20-е?
Так, 20. Тобто ви берете перше натуральне, яке підходить. 21 не підходить, 20 саме підходить. Так, ну і, на жаль, в нас вже немає часу, щоб розібрати ще щось. Тому давайте так, на дім, на середу. В середу у нас буде два уроки з алгебри. Ми продовжимо розв'язувати задачі на прогресії. І ви берете наступні завдання. Так, зараз я сфотографую і надішлю. Не всі з цього файлу, а деякі. Зараз. Вибачте за якість фото, світла немає. Так. І відповіді по відсоткам я надішлю трошки пізніше. Ну, зараз теж. І так, з цього файлу ДЗ на середу ви робите з першого, давайте з першого по шостий, але якщо там будуть запитання, ми розберемо, бо ми такі, як шостий, не розв'язували. Ну, взагалі можна і сьомий. Давайте так. Спробуйте розв'язати ще й сьомий. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. Бажаю вам гарного дня. До побачення.
Спасибо большое, до свидания.
Спасибо и вам хорошего. До свидания.
Спасибо, до свидания.